Новела «Краса». І лише помудрішавши з роками, ти починаєш розуміти, на жаль, красу душі очима не кожен здатен розгледіти. Наді завжди всі навкруги говорили, що вона негарна. Ні, вдома батьки милувалися кожним міліметром тільця своєї єдиної і любої донечки. Але оточуючі помічали і надто великі очі, і якийсь дивний тьмяний колір волосся, і довгий ніс, і незграбність статури, і надмірну худобу. Ще з дитячого садочка прилипло до Наді це прізвисько – Миша. В школі увагою не балували ані вчителі, ані учні. В інституті теж вона була непомітною. А всередині, десь в глибині душі у неї спала краса. Іноді вона просилася назовні, але ненадовго, щоб не привертати до себе завчасно уваги. Так в дитячому садочку Надя найкраще зіграла образ капусти. І з того часу постійно грала в якихось виставах. То зайчика, то ведмедика, а то якось доручили роль баби Яги. Тільки Надя могла погодитись, не образитися і зіграти так, немов це була роль принцеси. В школі якось намалювала красивий плакат до 8 березня. Ці квіти ще довго висіли в коридорі на стіні. Правда, тоді ніхто не повірив, що це створила Надя. Хіба може така сіра миша і шедевр вартий пензля художника? З того часу, коли що малювати, кликали Надю. І вона малювала. Малювала космос, пішоходів, портрет Шевченка, чомусь схожий більше на її батька. Що просили, те й малювала. У 8 класі заспівала на новорічному вечорі. Всі так і заклякли з роззявленими ротами. Не чекали. Але якось не дуже естетично виглядала негарна Надя у пишному платті на сцені з мікрофоном. Тому більше не співала, хоча так хотілося. А ще їй часто снилося, що вона птах і вміє літати. Тому зранку вона прокидалася щасливою і натхненною. Відчувала, що в житті її місія якась особлива. Знала, що має нести у цей світ красу. От тільки як її нести? Навчаючись в 10 класі, Надя якось потрапила на показ мод. Це була блискавка в її житті. Стільки краси вона не бачила ніколи. Моделі дівчата були просто досконалі, моделі сукні витончені і якісь нереальні, а вся атмосфера казкова. Надя розуміла, що моделлю їй, звичайно, не стати, хіба що пластичну операцію зробити й не одну, а от створювати такі сукні вона змогла б.
Півхати ляльок у сукнях її пошиву давно вже мозолять очі мамі. «Ти довго ще будеш гратися в ляльки?» – іноді гримала мама. Не розуміла, що Надя не грається, а вигадує моделі. А якщо перенести всі ці сукні на живих манекенів дівчат? І Надя перенесла. Її перший показ відбувся в інституті. Це був справжній тріумф. Сукні навіть розкупили, поставили відмінно за іспит і побажали багато творчих ідей. А їх було так багато, що тільки встигай малювати і шити. І вона творила і творила красу. Рюші, оборочки, кантики, складки, газ, гіпюр, шовк, парча. Це був її світ, в якому Надя забувала, що сама зовні негарна, адже статус модельєра дозволяв ховатись за своїми витворами. І коли їй вручали диплом найкращого модельєра року, Надя відчувала себе щасливою і гордою за свою роботу, яку вона робила з душею, віддаючи свою внутрішню красу. «Доню, ти постійно тільки й працюєш, твої подруги вже дітей мають, а ти про родину не думаєш», знову прискіплива тирада мами. Надя думала, але з такою зовнішністю не розраховувала на велике щастя. І даремно. Він був теж негарний і сором'язливий, але теж вмів відчувати внутрішню красу. Його історія гидкого каченяти була банально звичною. Він робив прикраси до моделей, які шила Надя. Тонко відчуваючи лінії брошок, пасків і діадем, він зрозумів і її світ, світ надії. Поруч з ним Надя відчувала себе гармонійною особистістю. Тепер у неї було все – коханий, робота і гармонія. В якийсь момент Надя захотіла зробити пластичну операцію і перетворитися на красуню. Але чоловік відмовив. «Не треба, Надюша. Змінивши зовнішнє, можна зіпсувати внутрішнє». Більше Надя про це не думала. Та й коли? Її день був розписаний по хвилинах – зустрічі, угоди, покази, поїздки, перельоти. От і сьогодні вона прокинулася, вмилася, нарядилася, посміхнулася і пішла. Пішла прикрашати світ.